Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Наша сьогоднішня тема – негативне мислення. Що воно таке і як з цим бути? Негативне мислення – це звичка фокусуватися на негативних аспектах життя, перебільшувати проблеми та очікувати найгіршого. Хоча це може здаватися природнім у складні часи, але постійний негатив може значно погіршити якість нашого життя, спричинити стрес, тривогу і викликати депресію. Які ознаки негативного мислення? Це песимістичні прогнози, коли ми постійно очікуємо невдач та негативних наслідків. Чому вони виникають? На це впливає попередній досвід. Якщо в минулому людина часто стикалася з невдачами, то вона може очікувати, що і в майбутньому все буде аналогічно. Люди з низькою самооцінкою часто вважають, що не заслуговують на успіх і тому очікують постійних невдач. Деякі люди можуть бути більш схильними до песимізму через особливості їхньої нервової системи. Стиль виховання в дитинстві може вплинути на формування песимістичного мислення. Хронічний стрес посилює негативні думки. Як боротися з постійними песимістичними прогнозами? Визнайте проблему. Перший крок – це усвідомити, що ви схильні до песимістичних прогнозів. Спостерігайте за своїми думками, спробуйте відстежити негативні думки, як тільки вони з'являються в голові. Оскаржуйте їх, задавайте собі питання, чи є докази на підтвердження цієї думки, чи є інші способи подивитись на дану ситуацію. Фокусуйтесь на позитиві, спробуйте знаходити хоча б маленькі позитивні моменти у кожному дні. Та практикуйте вдячність. Ведіть щоденник вдячності, записуючи речі, за які ви вдячні сьогодні. Більше розмовляйте з позитивними людьми. Таке спілкування може допомогти ваше мислення. Спорт також допомагає знизити рівень стресу і покращує настрій. А релаксаційні техніки, медитація, йога, глибоке дихання також допомагають швидше заспокоїтись. Ще одним видом негативного мислення є самокритика, тобто звичка применшувати свої досягнення та фокусуватися на власних недоліках. Чому самокритика може бути важливою? Вона дає розвиток, тобто завдяки самокритиці ми можемо виявляти свої слабкі сторони, працювати над їх удосконаленням. Розвиваємо відповідальність, тобто ми беремо відповідальність за власні вчинки, успіхи. Аналізуючи свої помилки, ми можемо уникати їх у майбутньому та досягати набагато кращих результатів. Однак надмірна самокритика може бути шкідливою. Постійна критика себе може призвести до того, що людина починає недооцінювати свої можливості і досягнення. Постійне порівняння себе з іншими і виявлення недоліків може викликати стрес і тривогу. Боючись помилок, людина може відкладати важливі справи.
Як відрізнити корисну самокритику від шкідливої? Корисна фокусується на конкретних діях, а не на особистості в цілому. Допомагає знайти рішення, мотивує до змін. Шкідлива ж фокусується на особистісних якостях, викликає почуття провини, сорому та демотивує. Як розвинути здорову самокритику? Будьте об'єктивними. Оцінюйте дії, а не себе як особистість. Фокусуйтесь на рішенні проблеми, а не на самозвинуваченні. Порівнюйте себе з собою в минулому, а не з іншими людьми. Визнавайте свої досягнення, практикуйте позитивне мислення. Якщо самокритика заважає вам жити, зверніться до психолога. Самокритика – це інструмент, який може як допомогти, так і нашкодити. Головне – навчитися використовувати його правильно. Ще одним видом негативного мислення є узагальнення, тобто схильність робити висновки на основі однієї невдачі, поширюючи її на всі сфери свого життя. Наприклад, зі мною завжди так, або усі жінки мають складну долю, або мені завжди не щастить. Наступний вид – катастрофізація, схильність перебільшувати наслідки негативних подій. Чому виникає таке мислення? Знову ж таки, певний негативний досвід, коли стикалася з негативними ситуаціями. Низька самооцінка, схильність нервової системи до постійної критики, часті хронічні стреси. Також прагнення до досконалості може призвести до постійного порівняння. Як розпізнати в себе катастрофічне мислення? Постійне очікування найгіршого, перебільшення масштабів проблеми, схильність до узагальнення, у мене ніколи нічого не виходить, труднощі з прийняттям певної невизначеності і фізичні симптоми стресу, головний біль, безсоння, проблеми з травленням. Як бути з катастрофічним мисленням? Визнайте, це допоможе вам побачити наявність. Спостерігайте за своїми думками, спробуйте відстежувати ось ці думки, коли вони з'являються. І ставте питання, чи є докази на підтвердження цієї думки. Спробуйте знаходити хоча б маленькі позитивні моменти. Практикуйте вдячність, спілкуйтесь з позитивними людьми і займайтесь фізичною активністю. Наступний вид – персоналізація. Проявляється у схильності вважати, що негативні події відбуваються саме з вами і ви є їх причиною. Приклад. Мене ніхто не любить. Людина може зробити такий висновок після однієї невдалої спроби завести знайомство. Або я завжди все псую. Навіть маленька помилка може спричинити таке глобальне узагальнення. Або ж він образився на мене. Людина може приписувати своїм діям значення, яких вони насправді не мають. Чому виникає така персоналізація? Низька самооцінка, знову ж таки, страх відмови, оскільки боязнь бути відкинутим може призвести до того, що людина буде шукати підтвердження своїх страхів вже в будь-якій ситуації. Якщо в минулому людина зустрічалася з відторгненням, Як взагалі з цим бути? Визнати проблеми, звернути увагу на те, що ви часто сприймаєте все на особистий рахунок. Оскаржіть це, задавайте питання, які є докази, чи можуть бути і інші причини. Спробуйте подивитись на цю ситуацію ніби зі сторони і подумати, як би ви відреагували, якби це сталося з іншою людиною. Вчіться сприймати невизначеність. Не всі ситуації мають очевидні причини, іноді речі просто відбуваються. Розвивайте впевненість у собі. Техніки самодопомоги при різних видах негативного мислення. Ми почнемо з того, що взагалі негативне мислення – це певна звичка, яку можна змінити. Існують різні техніки, які допоможуть нам навчитися контролювати свої думки та розвивати більш позитивний погляд на життя. Декілька з них. Техніка когнітивної перебудови. Ведення щоденника думок, коли ми записуємо свої думки та аналізуємо їх. Чи є вони раціональними, чи є певні докази, оскарження цих думок. Коли помічаєте негативну думку, спробуйте оскаржити її аргументами. Заміна негативних думок на позитивні. Змінюйте негативні думки на більш нейтральні або позитивні. Техніка когнітивне переструктурування. Переглядайте свої негативні переконання і змінюйте їх на більш реалістичні або ж позитивні. Релаксаційні техніки. Глибоке дихання, ефективний спосіб зняття напруги, медитація допомагає розвинути усвідомленість та спокій. Комплекс фізичних вправ та технік допомагають знизити стрес та покращити своє загальне самопочуття. Прогресивна м'язова релаксація, коли ми почергово напружуємо, розслаблюємо усі групи м'язів, також допоможе нам знизити фізичну напругу та заспокоїтись. До додаткових рекомендацій можна віднести ведення щоденника вдячності, коли ми щоденно записуємо речі, за які ми вдячні, наявність певного хобі, оскільки захоплення допомагає нам відволіктися від негативних думок, обмеження споживання негативної інформації. Спробуйте обмежити кількість часу, який проводите за переглядом негативних новин або в соціальних мережах. І звернення за професійною допомогою, якщо самостійно впоратись з негативним мисленням складно. Тут допоможе психолог або психотерапевт. Пам'ятайте, що зміна негативного мислення – це процес, який вимагає певного часу і ваших зусиль. Тож варто бути терплячими і турботливими до себе та не очікувати на дуже швидкі результати. Дякую вам за увагу! Бережіть себе, своїх рідних і до наступної зустрічі!